Елізабет Борисівна.
Загін технологів нашого коледжу на чолі з старшим братом групи Олексієм Юрійовичем Бієнко бажає Елізабет Тейлор беззаперечної перемоги. Заєць Олена Едуардівна, студентка П тридцять другої групи третього курсу відділення правознавства.
Рідне відділення плекає надію, що Оленка підтримає зіркову перемогу минулого року Станицького Євгена, срібного переможця регіонального туру конкурсу.
На сцену запрошується конкурсантка від спеціальності ветеринарна медицина, студентка В тридцять першої групи Пікалова Єлизавета Андріївна.
Якщо шановна громада пригадує минулорічні квітневі конкурсні заходи, то буде аплодуватиме гучніше! Чергові міс Обдарованість дві тисячі дванадцятого року.
І так, на сцені світлі голови людства нашого студентського осередку.
І ми пропонуємо їм процес жеребкування, щоб полюбовно, але чесно домовитися та визначитися з послідовністю виступів.
І так, під першим номером буде розпочинати Давидян Елізабет Борисівна. Під другим номером у нас Пікалова Єлизавета Андріївна. І відповідно під третім номером Заєць Олена Едуардівна. Пропонуємо учасникам надати свої письмові документи щодо конкурсу журі. Вже, вже віддали. Шановні конкурсанти, ми кожному з вас бажаємо перемоги і сподіваємося, зал підтримує мене гучними, бурхливими аплодисментами в цьому питанні.
Оголошується конкурс номер один, під час якого повинна відбутися самопрезентація конкурсантів. Візитна картка за вимогами положення повинна тривати не більше п'яти хвилин. Форми